Гості от-от прийдуть, а подати до столу нічого немає. Бутерброди день-ніч здивують навіть найвибагливіших гурманів. Приготовані на швидкоруч, солодкі, апетитні та надзвичайно смачні бутерброди день-ніч.
Раніше я був от таким, але коли я дізнався про бутерброди день і ніч, я більше не можу себе стримувати.
Коли я дізнався про цей рецепт, то я зрозумів, що моє справжнє покликання стати професіональним кухарем. Приготувати цю страву може будь-хто, і дорослі, і малі. Цей рецепт може замінити вам сніданок або навіть повноцінний обід. Бутерброди день-ніч смакують і вдень, і вночі. Бутерброди можуть викликати облисіння, діарею, а також не рекомендовані для вживання вагітним кішкам, кульгавим собакам і людям звичайним. Можуть викликати копрофілію.